Ось опара готова. Муку вже додаю. Ізюм, ванілін, на 1 літр молока 10 яєць, 600 грам цукру. Але є одна невеличка хитрість, якою я зараз з вами поділюсь. Олію, масло потрібно додати тоді, коли ви вже вимісили в муку всю. Тоді вона швидше перестане не липнути до рук і гарно вимішується. Я цю хитрість сама знала кілька років назад. Можливо, комусь стане в нагоді. Смачної паски! Ось таке тісто, воно ще не вимісилось. І ми додаємо 100 грам олії. І ми додаємо розтоплене масло. Не маргарин. Краще взяти смалець, якщо немає масла. Масло. Хороше масло. І вимішуємо. От я мішу, і в мене чисті руки. Тісто не липне. Дивіться.
Да, ебать. Та от чуєш, я, короче, подивився, я думаю, блядь, ти ж учений, нахуй, чуєш, нахуй, я думаю, нахуй надо, я тобі нахуй нахуй там. Та ні, разом жовтий, короче, все. Та чуєш? Гарно. Та я думаю, ну нахуй, чуєш, хто його знає, що.